Степанович, будь ласка, включіть мікрофон.
У мене запитання до Прем'єр-міністра. Шановний Володимире Борисовичу, питання палаючих териконів на моєму окрузі, де є Червоноградська збагачувальна фабрика, вже я піднімав перед урядом 9 місяців. Станом на сьогодні доводжу до вашого відома, що пан Зубко обіцяв мені ще в попередньому уряді скликати урядову комісію по гасінню териконів. Міністр енергетики обіцяв і 3 місяці це скликати. Міністр екології обіцяє скликати. Ну, люди добрі, висновки санстанції свідчать про те, що захворюваність людей в 3 рази, дітей в 3 рази, 100 тисяч населення. Терикон палає далі і ніхто нічого не робить. Держслужба надзвичайних ситуацій відмовчується. Виділіть кошти з резервного фонду. Ну, не можеш і через те, що там приватний власник тільки, має загинути 100 тисяч населення на окрузі, чи що? Володимир Борисович, вживіть, будь ласка, невідкладних заходів, щоб загасити оцей екологічну катастрофу.
Дякую, дякую, вельмишановний пане голово Олег Степанович. Сьогодні якраз о другій годині відбудеться ця комісія, яку буде проводити профільний віце-прем'єр Зубко, і будуть вживатись всі необхідні заходи для того, щоб у нас не виникало таких надзвичайних ситуацій у вигляді пожеж. В тому числі хочу вас і поінформувати про те, що ми ДСНС виділили додатковий ресурс для палива, ну те, що необхідно для того, щоб вони адекватно реагували. Але можемо гасити пожежі, і це треба робити, але треба думати про те, що взагалі глобально вирішувати і не тільки з териконами, а в тому числі і з сміттєзвалищами по Україні. Ми це знаємо, яка це величезна проблема. Ми над цим сьогодні дуже системно працюємо. Дякую. А в 2 години, якщо маєте бажання, долучитися до роботи спільно з віце-прем'єром. Дякую.